Протягом мільйонів років еволюції та адаптації флора і фауна планети Земля зростали та розвивалися у дивовижні форми життя, створюючи симбіотичні екосистеми та середовища існування. Час зануритись у ці середовища та створити природні синергії, що відтворюють та розширюють надзвичайне різноманіття та багатство природних ресурсів Землі. Говорити ми сьогодні будемо про одну з найпопулярніших ігор останнім часом «Земля», яка буде локалізована видавництвом «Ігромаг». Тож дякую видавництву за надану коробку для огляду, і в описі під цим відео ви зможете знайти посилання на цю настільну гру. «Земля» – це гра на побудову карткового рушія від одного до п'яти гравців віком від чотирнадцяти років, тривалість партії приблизно сорок п'ять дев'яносто хвилин. Тож давайте подивимось на ігровий процес і поділюсь власними враженнями. Ціль гри. Вам потрібно здобути якомога більше переможних балів. Для цього учасники гри будуть висаджувати карти на власному полі з сітці з шістнадцяти карт, яка складається з чотирьох карт у ширину та чотирьох у висоту. Гра триває, допоки один з гравців не висаджує на полі шістнадцяту карту, після чого раунд добігає кінця і гравці починають рахувати переможні бали. В центрі столу викладається планшет фауни, на який випадковим чином викладаються чотири карти фауни та дві карти екосистем. Хто раніше їх виконає, той заповнить простір з більшою кількістю переможних балів. Кожен гравець отримує власний ігровий планшет, на який викладається карта острова зі стартовими ресурсами, карта клімату, що дають гравцям ще одну властивість, яку можна використовувати протягом гри, та карту екосистеми, що дають різні переможні бали наприкінці гри. Ви можете вибрати, якою стороною використовувати ці карти. Колода землі складається з трьох різних типів карт. Карти флори. Флора класифікується за типами дерево, трава, гриб та кущ. Карти місцевостей, які теж саджають на ігровому полі. Часто вони дають пасивні ефекти під час гри та бонусні переможні бали. Карти подій. Їх можна грати будь-коли, навіть під час ходу іншого гравця. Вони дають миттєвий ефект і вони не розміщуються на полі гравця. Деякі з них можуть принести або зменшити переможні бали. Після розіграшу вони викладаються у відповідне місце на вашому планшеті. Давайте розглянемо доступні дії. Щоб виконати дію, активний гравець викладає жетон навпроти однієї з чотирьох дій. Посадка. Ви можете посадити до двох карт на своєму полі, сплативши їхню вартість жетонами ґрунту. Потім витягніть чотири карти зі стосу землі, виберіть одну, а решту покладіть до лілиць у скид. Решта гравців може посадити одну карту на своєму полі та взяти одну карту з колоди землі. Карти потрібно саджати поруч із раніше посадженими картами ортогонально чи діагонально. Наступна дія – компостування. Ви можете взяти п'ять жетонів ґрунту, потім витягніть дві карти з колоди і, не зазираючи у них, помістіть у свій компост. Третя дія – полив. Ви можете взяти до шести фішок паростків із загального запасу та одразу розмістити їх на будь-якій своїй флорі, що має місця для них. Потім ви можете взяти два жетони ґрунту.
В інших гравців є вибір з двох дій, дві фішки паростків або два жетони ґрунту. І вирощування. Ви можете витягти чотири карти з колоди землі і залишити їх у руці, потім покласти до двох фішок приросту на будь-які свої карти флори, що мають місця для них. Інші обирають взяти дві карти або дві фішки приросту. Наприкінці кожної дії всі гравці можуть активувати будь-які властивості на своїх планшетах та полях, що відповідають кольору поточної вибраної дії. Наприклад, якщо активний гравець обрав жовту дію, то після її виконання всі карти з властивостями жовтого кольору можна активувати один раз за хід. Саме поле активується зліва направо та зверху вниз. Ви можете активувати свій острів та клімат до або після активації поля, але не під час активації. Таким чином, активний гравець кожен хід змінюється. Як тільки один з гравців викладає шістнадцяту карту на своє ігрове поле, раунд дограється до кінця і підраховуються переможні бали. Додайте базові переможні бали зі своїх карт острова та клімату до суми балів з усіх карт на полі. Переможні бали з усіх карт подій зі своєї колоди. По одному переможному балу за кожну карту у вашому компості, а також за кожну фішку паростка та кожен стовбур на вашому полі, або вказану кількість балів за кожну крону. Переможні бали за кожну місцевість на вашому полі та за кожну досягнуту ціль екосистеми, власною та спільними. Наостанок додайте переможні бали поруч із жетонами-листочками на планшеті фауни. Та не забудьте про бонусні сім переможних балів для гравця, який першим заповнив своє поле. Гравець з найбільшою кількістю переможних балів перемагає. Тепер переходимо до власних вражень і можу сказати, що гра мені сподобалась. Це гарна, хороша гра на побудову карткового рушія, і правила дійсно тут прості. В цілому немає ніяких проблем, все дуже зрозуміло, тим більше є пам'ятка на, на планшеті кожного гравця, тому я не думаю, що це буде якась велика проблема. Зіграйте декілька раундів і ви швидко до цього звикнете. При тому я впевнений, що Земля має різні стратегії, які можна будувати протягом партії, тим більше є велика кількість різних карт цілей, які можна використовувати будь-якою стороною, і це додає грі, звичайно, якоїсь навіть реіграбельності. Велика кількість унікальних карт дає змогу урізноманітнити ігровий процес. Також я вважаю великим плюсом цієї настільної гри в тому, що ви не чекаєте свого ходу. Навіть якщо активний гравець обирає якусь дію, ви все одно її виконуєте другорядний ефект. Це реально великий плюс. Я не можу не згадати е, в цьому огляді крила, адже ігри дуже схожі і їх часто в мережі е, порівнюють.
На мою думку, Земля краще, ніж крила, хоча б з того моменту, що ви не чекаєте свого ходу, тому я не відчуваю тут якогось даунтайму. До речі, коли я писав про перші враження в інстаграмі від гри Земля, до речі, ви можете перейти на мій інстаграм і підписатись, то я написав таку штуку, що якщо вам не подобається гра Крила, то навряд чи вам сподобається і гра Земля. Якщо дивитись глобально, то так в принципі і є. Вам чогось не вистачало в крилах, наприклад, вам заважав якийсь даунтайм, можливо, вам тематика просто не подобається, то я все-таки раджу звернути на Землю. Я думаю, що ви сто відсотків залишитеся задоволеними. Із мінусів я хіба що можу виділити взаємодію, низька, її практично тут немає. Ви змагаєтеся якомога швидше, хто виконає, виконає спільні цілі. І тим не менш, є такі люди, які вважають, що взаємодія низька або висока між гравцями – це абсолютно суб'єктивний фактор. І до мінусів відносити це не вважається за потрібне. Але я маю про це сказати, якщо вам не подобається копирсатися у власному планшеті і не взаємодіяти з іншими гравцями, то ця гра вам зможе не підійти. У висновку хочу сказати, що Земля – це дуже класний варіант на побудову карткового рушія із чудовою тематикою, створення екосистеми, з великою кількістю набору різних варіантів переможних балів. А тому я кожному раджу спробувати цю настільну гру і вирішити для себе, чи подобається вам ця настільна гра. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу, і ми скоро з вами побачимось.